Привіт, любі гусятка, гусаки, гусині і всі-всі, хто зайшов сюди і думає, що він не гусятко. Ні, ми це виправимо тут на каналі, тому підписуйтеся. Одразу отак з 5 секунд говорю про підписку. Насправді я зрозуміла, що коли я дивлюся відео, в мене тільки один шанс, щоб витягнути ось цей папірчик і потім, щоб записати враження також. Тобто я не записую по 150 дублів, і виходить так, як виходить, не завжди це виходить класно, але я завжди за справжність виступаю. І от, наприклад, якщо зараз в мене дуже сильно шумить траса, то потім я з цим мікрофоном нічого не зможу зробити, тому що він такий, як є. Тому вибачаюся за якусь якість, яка може не кожному із вас підходити, але це, повірте, це максимум того, що я можу зробити із того, що в мене є. <laughs> Я вже натаскала сюди всього, чого завгодно, щоб зробити світло більш теплим, тому що а десь більш холодним, і почала в цьому розбиратися. Але сьогодні не про це, ми знову будемо витягати країну. Я знаю, що ви цього чекаєте, як і я, тому що ви теж любите подорожувати разом із гусаком, читати щось цікавеньке. Давайте я викажу свої очікування від сьогоднішньої подорожі, яку я хочу потрапити. Напевно, я би хотіла все-таки далі досліджувати країни Югославії, але я не знаю, наскільки зараз ця амфора під мене підлаштується. Або скандинави, все ж таки якось хочеться чогось такого гостросюжетного. І, да, так, після мафії мені все одно хочеться чогось гостросюжетного. Хто не знає, про що я, минулий випуск про Італію. Тепер я буду розміщати ці всі посилання на країни з відео під відео, тобто в описі, як то кажуть нормальні люди. Але гусята кажуть по-іншому. Так, поїхали. Я не буду довго мішати. Хочеться отак одразу, о, бачите? І одразу все випало мені. Ой, щось я бачу, тут щось я закреслювала, <laughs> не хотіла. О, мої сподівання вже ж не збулися, вже ж це не країна ні колишньої Югославії, ні Ніяка це не Скандинавія, гусятка, а це дуже класична країна. Здогадайтесь, яка? Це Велика Британія. Велика Британія. Так, несподівано, несподівано. Десь влітку я хотіла читати щось англійське. Але добре, я буду знайомитися із новою для мене якоюсь письменницею або письменником, тому що, скоріш за все, ну, я багатько читала англійської літератури класичної, але можу пошукати щось таке, що не читала. Ой, все, в мене вже, що я буду читати. А давайте з вами якийсь факт, який ми не знали, хоча про Британію, я думаю, ми знаємо багато. Я пам'ятаю той період, коли в нас оцей от британський прапор, він був усюди, усюди на одягу, усюди на сумках. Це був десь 2007-2008 рік, і всі ходили в цих от футболках. <laughs> Це було так смішно, ви пам'ятаєте цей період? Я ніколи не була в Британії, але кажуть, що ресторани Великобританії зазвичай вимагають від відвідувачів розраховуватися готівкою. Тут, до речі, теж люблять готівку в Австрії, тому я не здивована. <laughs> Тут картка не так сильно ціниться з грошима, як те, що ти маєш готівку. У Великобританії немає єдиного документу Конституції. Дивний факт, нічим не підкріплений, нічого більше не написано. Ви знаєте щось про це? В них є дуже суворий закон, як пишуть, згідно з яким забороняється звішувати ліжко з вікна. Що там взагалі відбувалося? <laughs> Я повернуся через 2-3 дні, через тиждень, але для вас я повернуся за 5 секунд. Ну що ж, я повернулася. Одразу розкажу вам, з ким я познайомилася. Я познайомилася із чудовою британською письменницею Кейт Аткінсон. Так вийшло, що я завжди проходила повз неї із-за назви книги «Руїни Бога». Я дуже рада, що я помилялася щодо складової цієї книги, тому що я боялася, що вона виявиться надважка для мене. Все ж таки назва говорить іноді нам багато, але ця назва, вона ідеально підходить цій книзі, і потім я вам розкажу, чому я так думаю. Кейт Аткінсон була нагороджена орденом Британської імперії в 2011 році. На момент створення цього відео їй 72 роки. До речі, в неї день народження, як у моїх тіток, 20 грудня, тому я так запам'ятала це, що їй і 72 роки.
І вона написала свій перший роман у 95-му році, а до того вона писала новели, оповідання, але тільки в 95-му вийшов її перший роман, який дуже добре прийняли, були схвальні відгуки, її там дуже і підтримував і Стівен Кінг свого часу, і Салман Рушді. Ще дуже цікавий факт, я подивилася серіал на початку року, просто так склалося, «Життя після життя» він називається. І це якраз перша книга, а друга книга – це «Руїна Бога», яка розповідає про одного із членів цієї сім'ї. Цей серіал для мене виявився таким філософським, таким красивим, таким насиченим. І тільки потім я дізналася, що це по книзі Кейт Аткінсон. А коли читала я половину книги, то думала, а чому мені так ці персонажі знайомі? І потім, коли воно склалося в такий прекрасний пазл, я так насолодилася цією книгою. Це вже спойлер того, що вона мені дуже сподобалася, що я пожалкувала, що раніше з нею не познайомилася. Якщо говорити про сюжет книги, це про одного хлопця, підлітка, ще такого молодого, юного, а потім він потрапляє на війну, він льотчик, про його пригоди на війні, про те, що з ним трапилося, як він дорослішає. Але саме головне тут не тема війни, а того, що відбувається із нашим героєм після. І навіть це зазначено в анотації, що не саме складне він ще пережив на війні, що його чекає ще досить таке непросте життя. Але, на мою думку, він справляється з цим життям неймовірно. Це такий персонаж, в якого я просто закохалася. Це той персонаж, якого я завжди шукаю в книгах. Я не скажу, що він ідеальний, але те, як він давав, знаєте, раду зі своїми труднощами, не дивлячись на його якісь помилки, якісь не зовсім добрі речі, під яким кутом дивитися, так, він все одно обирав, мені здається, правильно. Навіть якщо його донька в майбутньому вважала не так, але забігаючи наперед, так, тобто потім він приходить із війни і одружується із дівчинкою, з якою вони зналися все життя. І це було дуже передбачувано, раціонально. І також в нього народжується тільки одна єдина донька, хоча в його сім'ї там дуже багато дітей, п'ятеро, і в її сім'ї. Але так стається, що це така фатальна, от знаєте, дитина, і вона, авжеж, невдоволена своїм батьком, вона із покоління гіппі, вона витворяє дуже дивні-дивні речі, в неї також народжуються діти, і ми можемо спостерігати таку сімейну сагу. Але якщо прочитати ще «Життя після життя», або як в нас перекладають «Життя за життя», то В тебе більше розкривається ця картина і можна ще глибше проникнути в цю історію. Але перша книга, вона більш така містична, більш філософська. Тут же таку маємо класику, класичну канонічну історію роману. Так, війна – це тільки початок його непростого шляху з тим, чим він стикається. Він переживає різні бунти своєї доньки, він переживає за те, що трапляється потім там з його рідними, не будемо <laughs> спойлерити, не будемо говорити. Якщо говорити про сюжет, то ти нічого не розкажеш. Треба дійсно читати цей плавний, красивий роман. Він побудований такими частинками, тобто спочатку ми на війні, потім ми в його родині, потім ми з його донькою в 2012 році, 45-му, 42-му, потім в 80-х. І це так красиво, я так люблю такі, знаєте, потім по фрагментам оці от руїни збирати. Що мені сподобалося? Я хочу сказати, мені сподобався головний персонаж, наш Теді. І він для мене, він викликав в мене таку бурю емоцій і таку бурю якоїсь ностальгії. Ну, в мене не було таких подій, але от я просто обожнюю книги про літаки і льотчиків. Ну, це раніше в мене було таке захоплення, і я читала і Річарда Баха багато про те, які там віражі можна витворювати із літаками, і взагалі мене дуже захоплювала ця історія, і тут дуже багато також про літаки. Але не можна сказати, про що ця книга. Вона про все. Вона не про війну, точно. Вона про сім'ю, про сімейні якісь цінності, про ті моменти, які ми закладаємо в дитині, але ми не знаємо, що із неї вийде. Ми не знаємо, ми даємо тільки шанс жити цій дитині, людині, а потім дуже сильно все ж залежить тільки від самої цієї людини. Тут дуже добре показана оця от різниця поколінь, ось цей конфлікт, як би це не банально звучало. І коли людина шукає себе, коли вона відтісняє себе від своїх батьків, вона говорить «я не така», але все одно потім розуміє, що не можна не приймати цю частину себе, цю таку велику частину себе, як свої батьки. Мені сподобалося також, що тут є така тема, коли він повертається з війни і він потім описує природу в газеті чи журналі. І ці описи природи, те, що він руйнував раніше, а тепер йому немов, знаєте, як от таке лікування, не знаю, як сама така терапія, Що він повинен бачити красу в цьому, що він знову повертається, він не наче зцілюється. І також я подумала про те, що в нас ніхто за ці описи природи не заплатить, і ми більше ніколи не будемо читати такі красиві описи природи, тому що сторінки на газетах – це все ж таки гроші і комерція. На жаль, він дуже дбайливий дідусь, він дуже дбайливий батько. Мені сподобалося, що ми можемо його з різних боків подивитися і зробити свої висновки. Він нікуди не тікає, він переживає оці всі виклики долі. Мені так сподобалося те, що він, от знаєте, там були різні персонажі, але він дуже стійко все це пережив. Як говорить авторка навіть в післямові, що на війну забирали хлопчиків, ну ми знаємо, 22 роки, які, ну, практично діти, і коли потім його, наприклад, онук проходив повз оці от постаменти, то він говорив: о, так я вже віку такого, як цей хлопець, але в нього життя насиченіше, ніж у мене, і він зробив набагато більше, ніж я зроблю за все своє життя. Там такі філософські моменти. Ця книга, я раджу, і я дуже заздрю тим, я тепер розумію, хто її не читав, і оці от, це така насолода, яка вас чекає, вона незабутня, вона це те, що не передається. Я просто можу нахвалювати цю книгу дуже довго і говорити, що це одна із тих книг, яку варто прочитати, ви не пожалкуєте. Це канонічний, красивий роман. І тепер я хочу сказати, що мені не сподобалось, але це вже моя така прискіпливість, можливо. В романі все ідеально. Мені імпонує багато чого, такі ходи, майстерність авторки. Але оці от наведені приклади книжки, його тітка посвятила йому таку, присвятила книжку про пригоди Августа, коли він був маленьким хлопчиком. І тут часто це фігурує. Але мені не сподобалося, що цей от шмат великий, він наведений в кінці. Мені все-таки в кінці хотілося, я розумію, цей письменницький прийом, але мені хотілося от ще більше побути з нашим головним героєм, персонажем, може ще більше зазирнути у його голову, якісь його фрази останні. Тобто це таке повноцінне життя однієї людини від початку і до кінця. Він такий раціональний, але все одно він відчуває. Він наче деякі почуття він у собі пригноблює, а деякі в нього такі, що навіть рідні не помічають, коли він який. Тобто він настільки закрився, він настільки не дозволяє собі розкисати, не дозволяє собі назовні щось от випростати навіть своєму онукові чи своїй доньці. Тобто вони його всі не знають. Оце мене це так глибоко зачепило. Ну, це не те, що мені не сподобалося, а те, що ти можеш дійсно прожити все життя і тебе ніхто не зрозуміє.
Це і печально, і дуже якось так, така іронія в цьому є. Але це зачіпає, це мене дуже зачіпає, що от так от живеш і тебе дійсно <laughs> не сповна розуміють твої онуки, твої діти. Хоча, здавалось би, вони ж найближчі люди. Ми бачимо справжнє життя, ми бачимо, що Теді не хоче купувати товари, вироблені в Німеччині, хоча пройшло вже 40 чи 50 років, а донька говорить, вже війни ніякої немає, подивися, ти такий старий для цього світу, він такий, він погоджується із цими всіми тезами, але все одно він не буде користуватися нічим. Це нерозуміння того, що як ти міг знищувати якихось цивільних людей, і він не може дати на це, знаєте, пояснення. Там є трошечки політики, зачіпаються там Черчилль, зачіпаються там різні накази воєначальників. Давайте почитаємо цитати, все ж таки. Також тут багато виділено, але от, наприклад, вони сперечаються за мистецтво, і кожен говорить свою думку, і тут лунала така думка, що мистецтво лишається, коли не лишається більше нічого. А потім тут ще була така ситуація, коли мене вона теж так, знаєте, зачепила, коли от дівчинка завжди хотіла тортик, саме от той, і коли вона виросла, їй вже 50 там чимось років, вона вирішила його з'їсти, ні з ким не поділитися, от купити собі, але тільки от скільки часу вона чекала, оці от наші якісь дитячі травми, теж описано красиво. І от що тут цікаво ще звучить, я би хотіла почути вашу думку на цей рахунок. Вона вважала, що таємниці можуть зруйнувати шлюб. Дурниці, заперечила Сильвія, якраз таємниці рятують шлюб. Чи рятують вони шлюб, чи навпаки. І діалог, який стався там наприкінці. Я не думала, що в нього є мама. У всіх є мама, у Бога немає. Навіть у Бога є. Може, саме тому все й пішло не так. Трохи про психотерапію і вплив нас на наших дітей і навпаки. І також в післямові ще сказано від самої авторки: тільки не питайте, чому там стільки гусей, гадки не маю. Так от, це ще один привід прочитати цю книгу. Тут згадуються гуси, і їх так багатенько, цей такий образ, до речі, про образність, про назву я хотіла сказати. Адама, так, його зігнали так, на землю. І люди, вони завжди в пошуках якогось Бога, в пошуках якоїсь істини. Але є така легенда, що Бог захований в нас, що ми наче самі себе руйнуємо. Тобто оці от руїни Бога – це і є ми, це такі маленькі руїни. Також це може бути те, що ми робимо, ми <laughs> Робимо усілякі війни, ми спотворюємо там, де ми живемо, міста, місця, людей. Тобто руїна Бога – це в нашому продовженні, в такому. Дуже багато відсилок якихось на Каїна також, тому що і Авеля, тому що він льотчик. Тобто там дуже багато таких от зачіпок, вони приємні, вони дійсно дуже приємні. Що мені нагадала ця книга? Мені нагадала ця книга Віолетту. Я читала її в тому році, і ви знаєте, є якийсь спільний такий вайб про те, що от як жінка прожила своє життя і от чоловік. Це все різні життя, це все не можна порівнювати, але ось чомусь в мене було таке відчуття, неначе я знову читаю щось таке цікаве, щось таке насичене із якоюсь такою філософією життєвою, і мені було дуже приємно. Ці медалі, які лежать десь на горищі, і їх знаходять, і говорять, а дійсно ти, дідусь, був таким визначним, що ти робив, а розкажи, якісь жахіття війни, а щось от хочуть от порпатися і чекають якихось таких історій, в них така жага до крові, він не розуміє, чому, тому що вони цього не бачили, можливо, тому що їхнє покоління достатньо бачило цих жахів, щоб про них просто не говорити. А наступні покоління, та, там, через покоління, вони прагнуть цього, тому що вони не можуть повірити, що це існувало, що їхній от живий доказ історії, їхній дідусь сидить на цій канапі, і він пережив стільки, скільки там не один якийсь там герой фільму чи книги. Взагалі тут така тема є просвітництва, якогось от прагнення до чогось високого, і є такий натяк, що ми ніколи до цього не дійдемо, скоріш за все. <laughs> Ну, можливо, так я це зрозуміла. І я вам скажу, дуже раджу цю книгу, я ставлю їй 9 із 10 гусячих лапок, хотіла поставити 10, але щось мене так стримало. Але вона дійсно варта уваги, і я хочу сказати, щоб ви також написали, що би ви почитали із англійських, британських авторів, можливо, класичних, можливо, те, що ви би хотіли почитати в майбутньому і все відкладаєте. Слухайте, якщо у вас є якась книга у відкладеному, повірте, вона вас якось зачепила, значить, її треба почитати. Я відкладала цю книгу років 5 чи 6 і із-за назви, але ця назва виявилася такою прекрасною, тобто кращої назви для цієї книги неможливо і придумати. Тому Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, тому що мене це тішить, мене це завжди я якось так реагую, коли хтось відписується, мені так, ну, <laughs> пишу своєму чоловікові, він мене заспокоює. Я просто питаю, що я роблю не так, тому що, ну, хочеться якихось висновків, аналізів <laughs> того, що ти робиш, що ти робиш не так, якихось кроків до того, щоб люди все ж таки реагували, а не просто тихо йшли. От, тому дякую вам за цей перегляд. Я бажаю вам добра і таких душевних, прекрасних, геніальних по-своєму книжок.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.